Е, ні, Михайле, так не буде, кажу. Треба було нам розлучатися, коли я пропонувала ще п'ятнадцять років тому. А тепер ділитися з тобою усім, що я надбала, я не збираюся. Я приїхала у відпустку додому, думала на два-три тижні. Та доведеться затриматись довше, бо мій чоловік вирішив мені сюрприз влаштувати. Нам з чоловіком зараз по шістдесят років, ми вже майже тридцять п'ять років у шлюбі. А п'ятнадцять років тому я в Італію на заробітки поїхала. Причин для цього було багато, і безгрошів'я не головна. Ми вже на той час з Михайлом не дуже добре жили, наче чорна кішка нам дорогу перейшла. Свою єдину дочку ми видали заміж, вона пішла жити до свого чоловіка, як у нас кажуть, невістки, а ми з Михайлом залишилися вдома самі. Бувало, що за весь день одне до одного жодного слова не промовимо. Під приводом того, що я хотіла б доньці на окреме житло заробити, я й надумала їхати в Італію. Михайло мене в цьому підтримав. Я тоді з ним мала серйозну розмову, пояснила, що я їду не на рік і навіть не на два, а він молодий чоловік, тому сама запропонувала йому розлучитися. Та Михайло як замахав руками, мовляв, що це я собі таке надумала, як це розлучатися? Ти їдь, а я буду тут господарювати, все буде добре, не хвилюйся, запевнив мене чоловік. Я вирішила, що і справді, навіщо гарячку пороти, час покаже, як воно буде, і поїхала в Італію. Перші кілька років я складала гроші нашій доньці на квартиру. Михайло вже тут вибирав, а потім і ремонти сам поробив, щоб дешевше було. Додому повертатися я не збиралася, вирішила, що якщо є можливість, то треба і про своє житло подбати. Чоловік мене підтримав. Ідея розбудовувати наш будинок йому дуже сподобалась. Ми разом звели величезний будинок, в якому зараз чоловік живе сам. Я ще додому не збираюся, мені лише шістдесят років. Ще хоч п'ять років я точно планую бути в Італії, а додому приїжджаю раз в рік у відпустку. І ось цього разу я приїхала, привезла купу подарунків доньці, зятю, онукам, чоловікові. Думала провести трохи часу з родиною, бо начебто у нас все налагодилося. Але чоловік вирішив зробити мені сюрприз. «Марусе, присядь, розмову до тебе маю», – каже Михайло. Я сіла, дивлюсь на нього. Я відразу зрозуміла, про що буде йти мова. «У мене є інша жінка, і я хочу розлучитися», – каже Михайло. «Так що добре, що ти приїхала, оформимо все швиденько». Я проти, заявила я категорично, чим дуже здивувала Михайла. «Чого? Ти ж сама хотіла», – витріщився на мене чоловік. От коли хотіла, тоді й треба було розлучатися, коли у нас не було що ділити. А зараз я свої гроші тобі віддавати не збираюсь, кажу. А чого ти вирішила, що тут все твоє? Ти заробляла, а я будував, а це також гроші коштує. Так що все чесно. І ділити ми все будемо порівну. Не піду ж я до Ліди з пустими руками. Та я категорично заявила, що розлучення не буде. Навіть доньку покликала, щоб вона свого батька напоумила. Вона теж мене здивувала, бо виявилося, що вона все знала, а мені не говорила нічого, бо вважала, що це не її справа. Сказати, що я засмучена і розчарована, це нічого не сказати. Але відпускати чоловіка я не готова, і тим більше ділитися з ним тими грошима, які я важко заробляла.
Я розумію, що ризикую, що як поїду назад в Італію, то чоловік свою пасію до нас приведе додому. Донька ж нічого не скаже, і я далеко. Так що йому нічого не заборонятиме так вчинити. А що робити? Як бути? Я не знаю. І так недобре, і так зле.